Доброго дня! Я з України і я рада вас вітати на своєму каналі Смачні будні богині. Мене звати Олена, я з Полтавщини, з квітучого міста Кременчук. І сьогодні ми з вами приготуємо доволі бюджетні котлетки. Ви знаєте, чим мені сподобався цей рецепт? Що продуктів треба мало, а получається дуже-дуже багато. Тому якщо велика родина, ці котлетки будуть просто знахідка для вас. Якщо вам сподобається моє відео, я вас дуже хочу попросити, поставте вподобаєчку, мені буде приємно. І поділіться цим відео, якщо це відео вам дуже-дуже сподобається. Ну що, мої любі, давайте будемо готувати. Для приготування мого блюда мені знадобиться пів кіла фарша, в мене курячий, два яйця для кляру, а також ось такі вафельні коржі для котлет. До речі, приправи, які я буду використовувати, це чесник, суміш перців, паприка копчена, але ж ви можете брати те, що ви полюбляєте. Дівчатка, за вашим проханням, кабежу кожного свого блюда я буду прописувати в коментарях, тому шукайте і користуйтеся. Я доготовлю свій фарш. Тут в мене вже дві цибулинки, я їх перекрутила, перемішала з фаршем і далі буду додавати приправи, які я люблю. Це чесничок. Чесничок я дуже полюбляю. А ви частенько додаєте в свої страви чесник? Також це суміш перців трошечки. Ну і дійсно, дійсно така смачна копчена паприка. Ось так. Не жалію, не жалію. І трошечки сольки. Я користуюсь рожевою сіллю. Зараз я це все перемішую. Яйце сюди я додавати не буду, тому що воно не розпадається, можете не перейматися. Збиваю яйця теж трошечки, трошечки, трошечки підсолю кляр. Додаю молочка.
Молочка доливаєте в залежності від того, скільки у вас буде фарша, скільки у вас буде самих коржів. Ви вже самі дивіться, щоб вам вистачило. Так, це я вже перемішала. І зараз будемо готувати котлетки. Але ж трошечки треба додати олійки, щоб було трошки, тільки смазати пательню. Ось таким чином ми з вами і робимо. Ну і що? Далі саме цікаве, ми з вами робимо котлетки. Цей рецепт, він дуже економний, з маленької кількості фаршу, скільки ж пів кіла фарша, а можна нагодувати всю сім'ю та ще й запросити до себе у гості куму. Далі. І ось так викладаємо, робимо кляр і викладаємо. Накриваємо кришечкою і жаримо далі на невеличкому вогні. І вуаля! Ось така смакота у нас з вами получилась.